Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, третього липня, ми з вами продовжуємо читати уривки з Євангелія від Матвія та послання святого апостола Павла до Римлян. Отож, починаємо традиційно з Євангелія. Сказав Господь: не кожен, хто говорить мені «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені в той день: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, і чи не Твоїм ім'ям бі-, ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес звершили?» І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. І послання. Браття, не через закон була дарована Авраамові чи нащадкам його обітниця бути спадкоємцем світу, а через, але через праведність віри. Коли спадкоємцями є ті, що опираються не на закон, то даремна віра, обітниця марна, бо закон спричиняє покарання, бо де нема закону, нема і злочину. Тому через віру, щоби була як дар, аби обітниця була непорушною для всіх нащадків, не лише тих, які за законом, а й тих, що вірою Авраама, який отець усім нам, як написано: «Я зробив тебе отцем багатьох народів перед Богом, якому він повірив, який оживляє мертвих і викликає неіснуюче до буття». Він у безнадії повірив із надією, через що і став отцем багатьох народів за сказаним: таким буде потомство твоє. І не ослабнувши вірою, він не подумав, що тіло його майже сторічного вже змертвіло, і утроба Сари вже в омертвінні, і не мав сумніву в обітниці Божій не вірою, але зміцнився у вірі, віддавши славу Богові. І будучи цілком упевненим, що той у змозі й виконати обіцяне, тому й поставлено йому в праведність. А втім, не стосовно нього одного написано «поставлено йому в праведність», але й стосовно нас буде поставлено і нам, тим, що вірують у того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, яким був виданий за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. На цьому це все. Божого вам благословення. До зустрічі вечором.